І немов над святими зірки золоті у корону сплітались огнисту.
Я намагаюся ще донести до сучасної молоді, можливо, ту поезію, яку ми не чули, не вчили. Я все там знаходжу. І для молоді так само, і пісні про кохання в мене є, і коли навіть студенти слухають, не знаючи, що це Леся Українка, і кажуть, як гарно.
Коли б ти, нічко, швидше минала, вибач, кохана, я ще ж я не знала.
Учасники зібрання читали і слухали твори Лесі Українки рідною мовою та польською.
У нас на факультеті студенти вивчають польську мову, польську мову, і ми вирішили, що хай вони покажуть і своє знання, і вміння польської мови, і хай вони відкриють нового читача для Лесі – поляків.
Вы marzenie, moje sny szczęśliwe. Lubię was, aczkolwiek znam, jesteście zdradliwe.
Авторка цього мелодійного перекладу, лауреат премії Лесі Українки, учасниця Майдану Ярослава Павлюк впевнена, романтична та мужня Леся актуальна й сьогодні.
Були ті жалібні дні, то я згадувала Лесю Українку, вона сказала: месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею відважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворими рукам. Майдан цьому підтвердження.